30 серпня в конференц-залі міського Палацу культури пройшов бізнес-форум «Зустріч представників малого та середнього підприємництва Економічного союзу Коростенського району». В цей економічний союз входять 13 громад Коростенського району.
Метою проєкту економічних союзів, як ви знаєте, є розробка стратегії розвитку цілого регіону. Економічні союзи є таким інструментом, по суті, для нас, маркетинговим інструментом для просування всіх ваших проєктів, всіх ваших ідей, пропозицій для залучення міжнародних партнерів та інвесторів.
Перевагами економічних союзів для муніципалітетів є збільшення економічної потужності, збільшення політичного впливу, обмін ресурсами та експертизою, поліпшення інфраструктури та розвиток бізнесу.
Наше завдання, на мою думку, влади, сприяти тому, щоб розвивався бізнес, щоб у нас люди були задіяні, щоб було робоче місце, щоб була заробітна плата, щоб були податки. Ми повинні для цього все робити. Наскільки це можливо, в кожній територіальній громаді, а у нас їх в Коростенському районі 13 територіальних громад. Одне з важливих питань – це залучення різних компаній закордонних. А особливо зараз ми бачимо, яка стала активність з громадськими організаціями, які працюють на теренах України. І ми це відчуваємо, що під час війни дуже суттєва допомога пішла. І у нас співпраця із ЮНІСЕФ, там, із Говерлою, і USAID.
Тож вже зараз потрібно працювати в напрямку економічного розвитку громад.
Наша економіка безпосередньо буде пов'язана і побудова, розвиток в майбутньому саме на приватних інвесторах і на приватних бізнесах. Тому ми так акцентуємо нашу увагу на співпраці з бізнесами. Дуже часто, на жаль, ми бачимо ситуацію, що наші члени навіть не знають кількість бізнесів, не знають їх переліку, не контактів і не мають ніяких для них програм. Коростень – один із тих наших членів громад, які працюють з бізнесами. Ми дуже вам вдячні за таку активність, бо ви дивитесь в корінь, хто бюджетоутворюючий, по суті, це бізнес. Робочі місця – це наповнення бюджетів.
Для розвитку бізнесу потрібні інвестиції. І зараз саме час для того, щоб залучити для цього іноземні компанії.
Сегодня ценой, которую нельзя даже оценить, а наша страна позиционируется как одна из самых перспективных стран в мире, которая будет после войны. Сегодня западные корпорации хотят заходить в Украину с самыми последними технологиями. Не только чтобы показать миру, насколько они хороши сами, но как они могут интегрироваться с другими умными технологиями. У нас сегодня есть возможность для каждой из этих корпораций сделать шоурум Своих возможностей для мира.
Саме тому була створена платформа, на якій кожна територіальна громада має свою сторінку та кожен підприємець може зареєструвати свій бізнес та свій проєкт, який потребує інвестицій, абсолютно безкоштовно і знайти нові можливості для розвитку.
Даже человек,